Давайте подивимося головну подію наступного тижня. Вам це відео актуально в той тиждень, коли ви його побачили. І тут двійка кубків, яка нам говорить про якусь важливу зустріч. Для кого це буде прям побачення або романтичне знайомство, також може бути покращення відносин з вашою коханою людиною. Ну, а взагалі, кому не актуальна сфера кохання, то це може бути будь-яке партнерство і будь-яка зустріч, яка принесе вам позитивні емоції. Давайте уточнимо, про що двійка кубків. От не подобається мені цей місяць, який змушує трішки насторожитися, оскільки не все так, як може здаватися. Лицар жезлів – це такий персонаж, який сьогодні тут, завтра там, може пристрасть розпалити, ну а може й макаронних виробів навішати, тому будьте уважніше. Тим паче у прогнозі на тиждень вас попереджали, що треба критично сприймати будь-яку інформацію. Залишайте ваші думки в коментарях, чи корисний вам цей розклад.